Привіт, друзі! Минулого разу я знімала відео про сапри, в яких працюю, і мені задали питання з приводу Валентини. Це теж параметрична сапра, я якось про неї забула. Знала про неї вже давно, але навіть в якийсь момент я її собі завантажувала, пробувала щось там зробити, ну але оскільки не було такої необхідності, мабуть, далі діло й не пішло. А тут мене про це запитали, і я згадала, і думаю, треба подивитися, що там до чого. Чому хочу про неї розповісти? Вона дійсно варта уваги. У Валентини є дві великих переваги. Перше, те, що вона параметрична, я розповідала, що це таке. А друге, що вона безкоштовна. Давайте подивимося, що зараз відбувається з проєктом, бо я на нього звертала увагу, ну, реально років 5. Що змінилося за цей час? Я зайшла на їх офіційний сайт. Давайте подивимося, що пишуть автори про цю програму. Говорять, що проєкт існує вже з 2013 року, тобто 12 років. Програма має відкритий код. Говорять, що автори не беруть плату за використання та поширення своєї програми, надають вільний доступ до її вихідного коду. І це, з одного боку, виключає дохід розробників, а з іншого боку, дозволяє нескінченно удосконалювати і покращувати програмний продукт. От розвиток програми як відбувається? Шляхом створення спільноти людей-однодумців, добровольців, які зацікавлені в її поліпшенні. Чи не вносячи плати безпосередньо грошима за програму, вони вкладаються в неї своїм часом і працею, роблячи посильний внесок у проект і удосконалюючи програму. Ну, тобто ви розумієте, да, про що мова? А заробляють вони на діяльності навколо програми, навчанні роботи з програмою, комерційна розробка якихось окремих функцій, ну і продажа креслень і так далі. Окей, тут ще багато пишеться, захочете, почитайте. І десь тут, от тут не дуже, до речі, зрозуміло, де її завантажувати. Я якось уже знайшла, де завантажити, а це другий раз пройшла. Отак, якби не то, що очевидно. Ось я пролистала, ви бачите сторінку. Так, і де ж її тут завантажити? Завантажити. Ага, ось тут, так. Дивіться, ось оці ось плашки такі. Тут є стабільна, поточна стабільна версія 2018 року. Я підозрюю, що вона, мабуть, російською мовою таки зроблена. Тобто, якщо вам потрібна саме російська версія, то завантажуєте ось цю. А іще є поточна тестова версія. Це ту, яку зараз, ось тут навіть журнал змін, тут все пишеться, що вони роблять тут. Ну, тобто, ви бачите, це такий от відкритий процес. Тут не про стабільність. Але разом з тим, ось тут дивитеся, що саме вам потрібно завантажити. Я собі вже завантажила просто цю програму. До речі, на неї антивірус свариться, не хоче її сприймати, бо невідомий розробник для неї він. Приймаю угоди і там встановлюю. Тут можна вибрати мовний компонент, ось тут, який тут у нас є, ну, українська за замовчуванням, і різні тут ще мови.
Ось dev, ну тобто тестова версія. Що тут ще? Тра-та-та, та-та-та-та-та, додаткові ярлики. Що нам треба? Нам не треба ці всі асоціації, я навіть не знаю. Файл індивідуальних. Ну, добре, хай воно буде як за замовчуванням. Як воно там за замовчуванням? Не знаю. Ну, зараз оце спробую. Це в режимі реального часу роблю, покажу. Добре, готово. Виберіть мову інтерфейсу. Бачите, тут доступна англійська, українська і, дивлюся, я так розумію, що це грецька. Три мови. Здається, в минулій версії була російська, польська і англійська. Тобто можете ту версію качати собі. Окей. Так, і що це тут надсилати? А не треба мені нічого надсилати. І я так розумію, що це весь екран? А ні, ось можна на весь екран розтягнути. Повторюся, не сильно розумію, як працювати, але от чисто інтуїтивно чомусь я ж листала відео авторів інших, які роблять уроки по Валентині. Щось складається у мене враження, що все-таки автор трішки надихався Грацією. От щось він туди заглядав. Я не можу стверджувати, як то кажуть, але це швидше добре, ніж погано, тому що ну, для мене Грація – це просто еталон, тому що вона мене ні в чому не обмежує, абсолютно. Давайте я вам покажу, що є з цього приводу в інтернеті, ну, як можна опанувати її. Я в Ютубі знайшла уроки, тут є навіть цілий список відтворення. Так, ось Людмила Кунець, от в неї є і новий курс по програмі Валентіна, і якийсь там інший курс. Ці всі відео датовані десь 20-м роком, ну тобто роки 4 вже назад, як це все зроблено, ці всі уроки зроблені. Але потрібно сказати, що уроків досить багато. Тобто тут є чому повчитися. Звісно, я так уже просто відгуки читала, то, знаєте, хтось пише: ой, супер-супер, хтось пише дуже складно. Ну, я думаю, що це буде не тільки стосуватися цієї програми, багато хто, ну, якби, розумієте, тут же ще треба враховувати склад розуму людини, яка навчається в САПРі. Я чогось думаю, що да, мабуть, є свої недоліки, але разом з тим це така досить доступна і приємно, що таки ж параметрика. Параметрика, якщо, ну, якби, скажімо, це графічна якась САПР, я б навіть її не розбирала. Саме тому, що вона параметрична, я вирішила на неї подивитися. Якщо, наприклад, ви для себе розглядаєте перехід в САПР, ну хоча б, знаєте, як то спробувати, да, спробувати, але що я вам хочу сказати з приводу спробувати. Якщо ви плануєте отак от наскоком забігти і опанувати програму, я відразу хочу вас розчарувати, ні, не вийде. Тому що самостійне освоєння САПР, навіть отак з уроками, вони не дадуть швидкого результату. От ну, просто налаштуйтеся на це, що швидкого результату не буде. Я просто дивлюся по аналітиці своїх відео по CLO 3D. Перші відео курсу, там інтерфейс, таке всяке налаштування набирають багато переглядів, а потім все менше, менше і менше. Ну, тобто, все-таки поводирі, мабуть, треба. Але це таке, це особисте діло ваше. Я вам просто підказую, що ось є така можливість. Будь ласка, безкоштовно, параметрично, принаймні у вас буде розуміння можливостей параметричної програми. В моєму розумінні, отак як я просто глянула на цю програму, вона мені здається достойна вивчення. Можливо, хтось уже в ній працює, напишіть, будь ласка, ваші відчуття і враження від цієї програми. Було б дуже цікаво послухати. Тепер дивіться, заходила я ще у їх телеграм-чат. І ось тут якраз іде обговорення всіх оцих нововведень в програмі. Ну, тобто, якщо у вас є час і бажання, можна цим займатися. Власне, програма живенька, ось 2, 3, 4 березня, сьогодні 4 березня, і обговорення продовжується. Тобто програма не застряла десь там якось. Тобто, якщо якісь питання у вас будуть виникати в процесі роботи, то я так розумію, що можна ось тут в questions задати своє питання. Спілкування тут іде різними мовами. Я дивлюся, тут часто англійською пишуть, там, але в основному українська мова, мова спілкування. В принципі, якщо, скажімо, якесь питання виникне, все-таки можна зайти і тут задати це питання. Ось таке я хотіла розповісти вам про цю Валентину. Дивіться, пробуйте, якщо будуть якісь результати, буду вдячна, якщо поділитеся. Дуже цікаво. Все, всіх благ вам.